Якщо у нас буде е, хтось підписуватись, follow робити, е, я хочу, щоб ви робили якісь, знаєте, популярні фрази ваших персонажів. Ви от озвучували. Кіча може якийсь анекдот розказати.
Що?
Ну,
Я буду мовчати.
Типа, коли хтось підписується на тебе, ми, ми кажемо якусь фразу?
е, да, е, да, да, да. Да.
Я буду казати Arise. Це не моя, але...
Бля.
Нікіта, я, я, я позичу на стрімок чисто чуть-чуть.
Ой, бля.
Ну, Нікіта, ну, ну sorry! Я тільки на стрім, ну все.
Добре.
О, да, я буду казати добре. Да, все, все. Хорошо, все, Нікіта, break, break.
Наступний попросила, щоб ти сказав, якщо що, ямете кудасай.
Тут, тут надо отак. Я... Давай, якщо... А скільки в тебе підписників?
А, я зараз не можу глянути, але наскільки я пам'ятаю. А, а двісті вісімдесят у мене зараз.
Блін, ну ладно. двісті вісімдесят. Ні, ну якщо було б триста, да, і, і на трьохсоточку.
Ну, давайте, чат, двадцять людей, що підписалося на мене.
Можна, ладно.
<laughs> І буде ямете кудасай від Ігоря Корженка. О, ще один follow!
<laughs> Подождіть, подождіть. Це, це ще не все, це ще не кінець. Пацани, зараз зробимо, зараз буде. Отак от. А ну давай.
А ну давай покажи.
А ну давай. Давай гриби. Да ти сюди, сюди.
Є!
Пацани, це продумано було. Це продумано зараз було.
Да?
А, і, і, і те, що я грибу карти зараз, це теж було продумано. Сюди. Ви поняли? Іноді треба пешечкою пожертвувати, да, щоб потім... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Добре, добренько, добренько, давай. Да ні! Ні! А, нормально, нормально.
А за що? Я повернула свої карти.
Так. Так.
Ні!
Так. Так.
Oh, you bitch!
Так. Так.
Сучка.
Хм.
А от тепер уже щось не так. <laughs> Ну все, зараз буде, народ, зараз буде. Я чувствую, я чувствую цю гру.
Роби магію.
У мене жопи теж багато, що чувствую.
<laughs> Тому, тому що ти анальна кара.
Сука.
<laughs> Бля. Нормально там все було.
Ні, ні, чел, ні.
Ой-ой, ой-ой, ой. Подождіть, подождіть. Комусь ця колода потім дістанеться, ви подождіть. Ви думаєте, що я її в себе задержувати буду?
Ага.
М-м-м.
Це ж я для вас збираю. Ви поняли?
Да, да, да. Ми поняли, ми зрозуміли.
Ну, конечно. Да, да.
Да, да.
Ми так і зрозуміли, так.
Угу.
Так.
Так. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка.
Що це за сміх відьми з Майнкрафта?
Я продумав це. Я продумав цей момент. <clears throat> Це була тактика, це була тактика, люди. Я знав.
Пісець.
Так. І да.
Це звучало так, наче ти відкрив.
Хтось півас відкрив?
Да, <laughs> звучало так, що хтось відкрив пиво. Калітісь, хто це був?
А ви чули? Лі?
Хтось уже за перемогу вже відкрив фальстартом.
За це і вип'ємо.
Я заздрю.
Клас, клас.
<laughs>
Жди, я тобі верну всі ці карти, всю колоду.
Пожалуйста, не надо. Можно в кошмарах, пожалуйста? Не щас. Но потом.
Та хто відкрив пиво?
<chuckles> Это я.
Мене це більше всього
Seraphine. <laughs>
Ні, це було не я.
Це я. Моє пиво.
А, це ти?
В те- тебе пиво?
А.
Це моє пиво.
Хорош.
У мене пиво. У мене пиво!
В тебе пиво.
Аж ціле пиво. Бля.
Так. Ну, блін.
А що неперевершений Ігор Корженко озвучити на чотириста фоловів?
Ну, це сама, сама судьба.
Банкай? Ні, ну, я навряд чи буде аж чотириста, але я сподіваюся, що так.
Да.
Ігор, ти освоїв банкай?
Дякую за follow.
Вау.
Е, по- позавчора на туалеті.
Вот это да. Ну, курточка. Ти шо?
Е, чат кидать, ні?
Кидай. Ні! <laughs> Я случайно подивився.
Значить, кидай.
Ну йо-майо!
Це була перевірка, значить, ти дивишся мій стрім.
Є, да я тільки, бо якщо б ти не сказала, я б не подивився.
Я спитала у чата, а не у тебе.
А я в чаті.
Напружено, напружено.
Ой-ой-ой, добренько, добренько, добренько. Добренько, добренько, добренько! Не добренько, не добренько! Добренько! Давай! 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 <clears throat> Насправді це план був. Це була тактика, це була тактика. Блискуч.
Третя.
Я, да, я, я цей.
А,
Я і носки.
<chuckles> Ти носки?
<laughs> Порвані. Затвердівші оці порвані. <laughs> Seraphine, моя ти бубочка просто.
Пиво.
Seraphine, ти могла кинути червону, і я би
Ви поняли? А що я так
Я не
кинула.
зробив?
хотіла! Ну так вийшло!
Я спеціально зробив, щоби...
Зрадниця!
Та, ну все, я даже, я даже не буду нічого об'яснять.
Я навпаки думала, що в нього не буде, блядь. Та пішов він!
Я даже нічого пояснювати не буду.
Я тебе забанила.
Просто.
<laughs> Вже.
Тисячократний переможець
Вас всіх.
М К С по Уно.
Все, все ми, все ми вже втрачаємо, друзі, ми вже втрачаємо довіру. Перше.
Ну ладно, але, блін, це фігня яка щас буде, ну. Хай буде.
У нього жовте, <laughs> якщо що.
Та ну! Тихо!
Ну це, ну це всі відомо, ця карта по кругу вже ходила, Ігор.
Карта якась шаболда.
А я казала, що у нього карта. У нього жовта, правда?
Жовте.
Тоді можна цю.
Да, да чо ти напомнила?
Я за...
Що це таке? Що ти кинула? Що ти кинула? Оце ти зря. Ха-ха-ха. А як там? В неї червоні, в неї всі червоні. Та ну ё-моё!
А що таке? А коли ти мені, блядь, плюс два, плюс два, плюс два?
Ответочки пішли, ну, по факту, заслужив, заслужив.
А ти мовчи.
<laughs>
А?
А, мен! Та що, да вже важко було чи що? <gasps>
Яка, яка, яка? Срочно!
Ліво, ліво, ліво!
Жовта, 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 жовта!
Ліва, ліва, ліва!
О, просто уничтожає!
Я не здамся! Блядь!
Без бою!
Але не здалась.
Ні.
А я щось не понял.
Давай, яка тут спека.
<clears throat> У мене там на цьому, на, а, на аватару стоїть е, тазик, що я... Добре. <laughs> Так буде канонічніше.
Ти граєш? Ти граєш проти, проти своєї сестри Недзуко.
Поїхали. Нецуко, я тебе роз'їбу.
Ми зможемо, Танджіро!
<laughs>
О!
М, мгм. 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 Мгм.
О.
Мгм.
Танджиро, давай! Блядь.
Міцарі, ми впораємось! Ні, не впораємось.
<chuckles> Да, давай.
Роблю.
Я вірила в тебе.
Фак. Не роблю.
Я не вірила в тебе.
Недобре. Ну, ну, ну добре.
Терпимо. <chuckles>
Да, да, ми ще.
Давайте так. Якщо, якщо е, виграємо ми, то Ігор скаже Ямете кудасай. Якщо виграють вони, то я скажу Ямете кудасай.
М.
Він скаже це голосом Танджіро, а я скажу це голосом Міцурі.
Твою медь. Так.
Ка-
Він!
Чат!
Капець!
Чат!
Капець!
Що прийшло?
Є!
Чат! Ви почуєте Ямете кудасай від Ігоря Корженко?
Ну це було так близько! Ні!
Так.
Ігор Корженко голосом Танджіро скаже Ямете кудасай!
Ні!
Для чата, давай.
Ладно, народ! Ми, ми були раді, що ви тут всі зібрались, да, всі ці прекрасні, ніфіга собі, майже тридцять людей.
Стой, почекай.
Ви всі легенди, ви всі легенди, ви всі красавчики.
Так, да. Угу.
Во, дякую, що ви були з нами. Заходьте коли ще. Не знаю, чи ми будемо, але у будь-якому разі заходьте. <laughs> Заходьте до Каріни.
Вау!
І, <clears throat> да. І всім вам таке смачненько, файно. І все.
Є!
Вау!
Дочекались.